Національної комісії освіти Брітченку Ігорю. Будь ласка, вам слово.
Дуже дякую, дуже дякую. Так, прийняти естафету. Я спочатку дуже коротко представлюся. В мене українське прізвище, а то випадково просто воно українське. Я працюю вже десять років, живу за кордоном, працюю десять років в Польщі польською мовою, два роки працював в Словаччині словацькою мовою, шість років в Болгарії болгарською мовою, володію англійською, грецькою, визнав наукові ступені в багатьох європейських країнах, також в Греції, в Англії, в Німеччині і так далі, і так далі. І все це є на особистому сайті. І вже тут багато років працюю і дуже дякую, що ви мене запросили. Маю можливість поділитися своїми думками щодо європейських цінностей, філософії і філософії освіти. Почну з того, що як ми не філософи, бо я економіст, як я розумію філософію. До речі, бо тут про це також. Чим вона має таке спільного з сьогоденням? Так, це дуже важливо. І потім про освіту. Дуже серйозна справа, направді. І, на жаль, ніхто про це не сказав. Не сказав чому? Тому що от ми не філософи, як розуміємо. Філософія – це найважливіша наука. Хоча не всі з цим погоджуються, навіть після того, навіть не всі погоджуються, що гуманітарні науки важливіше від технічних, хоча це аксіома. Але не всі погоджуються, кажуть, математика королева науки і так далі. Але направді всі розуміють, я як грек за походженням знаємо, що філософія, наука мудрості, вона е, дуже важлива і дуже конкретна наука. Дуже конкретна наука і має безпосередній вплив на те, що відбувається зараз у світі. Як ми це розуміємо? А, на жаль, в філософії дуже багато фальшивих течій, фальшивих течій, псевдофілософів, таких як, наприклад, той же самий марксизм-ленінізм, який псевдофілософія була, на жаль, у нас, але багато всяких, всяких шумів і зайвих таких течій неправдивих. Але якщо е, говорити про справжні філософії, то найважливіше питання філософії, як я розумію, це правда одна, чи у кожної має свою правду. І ви знаєте, тут є дві філософії. Філософія Сходу і Заходу. На Сході завжди вважали, що правда одна для всіх, нема двох правд. На Заході була ружна філософія різна греків, Сократа, Платона, більше Платона і так далі. А потім Марк Аврелій, було кожен має свою правду. Зараз Європа також, як і Схід, стоїть на, стоїть на позиціях, що правда одна для всіх, нема двох правд. Два плюс три не може бути у одного п'ять, у іншого десять і так далі. А от чим дві філософії різняться суттєво, західна і східна, різняться, як цю правду знайти. Тут є дві Світопоглядові по-польську, як по-нашому, світозір такий, е, світогляди такі, так? Це два, це сход і захід дуже принципово різняться. На сході, щоб знайти, скільки буде два плюс три, треба запитати одну людину, наймудрішу. Чи то може бути найстарша особа, чи то цар, чи то султан, чи то імам, чи якийсь там президент. І всі кажуть, два плюс три буде, він каже, буде вісім. Всі кажуть, Аллах Акбар, вісім. А на Заході, щоб дізнатися, скільки буде два плюс три, треба зібрати наукову раду, організувати дискусію, вимяну, обмін думками, аргументами, потім проголосувати. І вони встановлять, що два плюс три буде дев'ять. Помилитися можуть і на Заході, і на Сході. Але принципова різниця – це колективне прийняття рішень або єдиногласне. І Сход, і Захід – це не по кольору шкіри, це не по народовості, не по національності, як це Фаріон, е, фальшива, вона марксизм-ленінізм, член ка пе ер ес і так далі, а це по своїй ментальності. Ми маємо приклади. Корея, там є філософія Заходня, Южна Корея і філософія Сходу, це Північна Корея. Ми маємо європейську державу Японія, хоча вона на східі, Сході. Ми маємо абсолютно всходні, ну, схід – це Лукашенка, хоча там європейці білі живуть. Чим ми відрізняємось від Росії? Тим, що ми хочемо колективно приймати рішення. У нас західна, західні цінності – це колективне прийняття рішення. Це то, чого я не почув у нашого попереднього докладника. Він каже, це рушничок, це не рушничок, це система філософських цінностей, які опираються на обміну аргументами і прийняттю рішення колективно. Ми міняємо своїх президентів. А в Росії один і тен правий правитель багато років. Цим ми відрізняємося. Тому ми хочемо до Європи, бо в Європі змінюють президентів, змінюють владу, змінюють керівників. І це колективне прийняття рішення, це демократія. На цьому, за ці вартості ми воюємо, не за кордони. В Україні не йде війна за кордони, йде війна цінностей. То саме відбувається на всіх напрямках у світі. Ізраїль і, як то називається, Іран. Іран – це східна філософія, одноголосне, одностайне рішення одної особи, і прозахідний філософський світ, він недосконалий, і там, і там можуть робити помилки. Більше того, на жаль, так буває. Я є там сторонником західної Філософії чому? Тому що ми вважаємо, що колективно також можна помилитися, але менше, менше, якби менш вирогідно, що буде помилка. Розумієте? Хоча і колективно помиляє. І от подивіться, що відбувається. Ізраїль, він більш західний, там демократія, там є парламент і так далі. І тому це, це конфлікт на світі відбувається між двома вартостями, цінностями. Західна філософія і східна. І я переконаний, що Захід переможе. Хоча вчора, сьогодні, хіба сьогодні голова Європарламенту звернулася і каже, що на світі більшість, на жаль, живе в недемократичних панствах, державах, недемократичних державах, а меншість, і тому багато виборів зараз відбувається, і це дуже важливо оборонити демократію. Демократію. Знаєте, я ще тут хочу щось сказати, аргумент до того, чому демократія краще від диктатури. Хоча іноді диктатор приймає більш правильне рішення, ніж демократично обраний е, влада. Оце приклад, наприклад, Угорщина, яка формально є демократичною, але тоталітарна влада Орбана, і він подобається йому. Від чому? Подивіться, це все філософія, це все цінності демократичні або східні. І от, знаєте, в мене дуже просто питання до прихильників Росії. А чому ж тоді Путін себе не оголосить імператором, царем? Чому він формально проводить вибори? Чому? Ведь всі ж розуміють, що виборів немає, але формально він їх проводить. А тому, що він розуміє, що десь там глибоко в душі навіть ті росіяни розуміють, що хоча б що демократія краще. І тому він не може, ну, відміни цей інститут виборів, розумієте? Ну, признать себе імператором, царем, богом на землі. Не може, формально організовує вибори. Розумієте? І тому це довічна така протистояння цінностей заходніх і сходніх, і сходніх, розумієте? І це головна різниця, а не вишиванка, а не якийсь там щось ще. Це головне. І якщо ми перейдемо до освіти, філософії освіти в Україні, то, на жаль, українська освіта дуже буксує. Дуже буксує саме в філософському питанні. Бо суспільство вже показало, змінюючи президента, навіть одного вигнали Донецького того, воно показало, що ми будемо приймати рішення демократично, не хочемо тут і східних варт цінностей, східних президентів, ми цього не хочемо, ми хочемо, європе... ми хочемо ментально, ми, ми європейці, хочемо жити відповідно до філософських цінностей Європи, але, але на рівні вищої освіти це ще не відбулося. Чим принципово відрізняється вища освіта в Європі від вищої освіти України. От перша найважливіша різниця. Я вам скажу, що перша, от тому що тут є святі цінності, що більше двох каденцій на жодній посаді не можна бути. Це святе, це тут і нема дискусії на цю тему. В Україні, ви знаєте, багато президентів вже ми навчили зміняти, але на всіх щеблях вищої освіти, починаючи навіть з Академії наук, ми не привикли змінювати керівників. У нас деякі ректора сидять по сто років, ще будуть двісті сидіти, вони будуть зміняти назви, відмовлятися від статусу національного, зміняти назви університетів, щоб формально, юридично зачепитися за цю владу. А це абсолютно це, це Росія. Це Росія, це східня філософія, це немає жодної демократії, це абсолютний схід. Розумієте? І це, на жаль, правда. І це не тільки стосується ректорів і так далі. Це перша річ. Друга річ, у нас абсолютно не засуджена філософія фальшива. Це філософія комуніст... марксизму-ленінізму. Подивіться екзамени, як здають, хто. Це повинна бути люстрація. Ті, хто захищав дисертації, тому у нас і нема захистів дисертацій, про які йшли. Ті, хто захищав дисертації про марксизм, ленінізм, і не тільки в філософії, і в економіці, в інших гуманітарних, вони повинні бути люстровані. І їм повинна бути заборона працювати у вищій школі. Як це зроблено в інших країнах, в Чехії, в Польщі і так далі. У нас нема жодної правдивої люстрації. А в науці є така засада, є такий принцип – перевага суті над формою. Суті над формою. І по суті повинна бути ця люстрація. Люстрації немає. Східні вартості, на жаль, в вищій школі домінують, хоча в суспільстві все, все змінилося. Суспільство вже не хоче цих східних вартостей, а в вищій школі воно є. І так далі. І про тут і казали про соціальний ліфт там і так далі. А я вам скажу, я працюю вже десять років. Всі свої посади на Заході я займав на конкурсах. Жодного блату, жодних хабарів. Я не знаю, як давно в Україні не був, не знаю, як там в Україні. Коли я працював в Україні, ну, на жаль, конкурси на будь-які посади завідувача, це були рідкість, вони були формальні. Ви знаєте, як люди займають посади, на жаль, і до сьогодні в Україні в різних галузях, не тільки в вищій освіті. Цього немає. Цим відрізняється Захід від Сходу.
Цим відрізняється. І це треба впроваджувати в вищій школі України. І не тільки в вищій школі, так на Заході всюди. Починаючи від зібрання мешканців будинку, де демократично, від в школах, де родичі подіймають, також є е, та, зустрічі родичів, які приймають рішення все повністю. І останнє, чого нам не вистачає, бо ми ще не перейшли до моделі, коли в університеті головні студенти. І в самоврядування студентське є тут не формальне, а правдиве. Ну, тут є недоліки, тут є різні вузи, але воно направді впливає на всі рішення, кадрові перш за все. Там десь пропорції тридцять відсотків, але є атмосфера, що студент головний. Далі на другому місці є викладач, потім керівництво університету, а потім обслуговуючий персонал. В наших вузах обслуговуючий персонал є головний.
Пане Ігорю, я нагадую про регламент.
Це інша філософія, це інші цінності, коли е, обслуговуючий персонал не обслуговує навчальний процес, а їм керує. Е, іноді стосуючи хамство, іноді взагалі, ну, це просто жах. І тому я скажу, от я приходжу в будь-якому вузі Європи, де я працюю, я приходжу і кажу обслуговуючому персоналу, мені поставте пари в такі дні, мені так, мені так зручно. І вони слухають, і вони мене обслуговують. Це інша філософія, це інша система цінностей. Знаєте, бо я прошу про це. А потім з цього виникає ще одна проблема вищої освіти України. Це навмисна зроблена проблема. Це я, як вам економіст скажу, Українське міністерство освіти хоче європейської якості вищої освіти за африканську зарплату. Це неможливо. Якщо ви хочете якість вищої освіти, зарплата повинна бути європейська. Вони кажуть, нема грошей, це неправда. Я вам кажу як економіст, гроші в вищій освіті є, їх багато, і їх вистачить достатньо, щоб зробити зарплатні не менше, ніж в Польщі. Не менше, ніж в Польщі. А в Польщі професор в університеті отримує десь чотири тисячі євро на місяць, маючи навантаження в сто вісімдесят годин на рік. Тому, ну, я, може, чотири то аж задужо, але дві тисячі євро то на спокійно може бути в Україні. Але вони спеціально це не хочуть робити. Ресурси на це є. Я вам як економіст кажу, чому вони цього не хочуть робити? Бо такими людьми дуже легко керувати. Нехай всі викладачі мають шістсот годин навантаження, маленькі зарплати, тоді ми будемо нав'язувати свою сходну філософію, східну філософію, при якій ректор буде довічно керувати університетом держави.
Маніпулювати.
І зміняти назви, зміняти статут університету. І це є дикість, це є схід, це є Росія. Такої вищої школи нам не треба. Розумієте, от на чим відрізняється філософія вищої освіти України і філософія вищої освіти Європейського Союзу. Е, так, дуже час.
Пане Ігоре, на жаль, на жаль, обмеження в часі, дуже цікава інформація.
На жаль, я дуже вибачаюсь. І остатнє, я остатнє одну думку, от останню думку хочу сказати, останню думку хочу сказати, дуже суттєву, щоб не будемо дискусії, не буде питання.
І ми готові вас слухати до вечора, але ж,
Чим, е, яка ще є проблема вищої освіти України? Це я хочу до, до модератора сказати. Є така велика проблема вищої освіти України. Виїхала зараз за кордон більше десяти мільйонів українців. До того було ще кілька мільйонів. І багато виїхало викладачів, багато виїхало професорів, доцентів. Де вони? Подивіться, хто з них працевлаштувався в університетах українських. А вже ми почали по-англійську, в різних мовах, вже мова не перешкоджає. Дивіться, одиниці працевлаштовані професорами західних вузів. Це направді генофонд України. Фаріон ніколи на Заході ніхто не візьме на роботу. Ніколи. Ніколи, розумієте, вона там не потрібна. Вона, до речі, і не професор. Вона була на посаді професора, але то інша справа. Вони, ті одиниці, які працюють в університетах України, направді є генофонд України. Бо багато хто у нас мав дипломи, але працевлаштуватися в університетах не змогли, бо вони були не до кінця науковці і не до кінця викладачі. І ось таким людям перш за все треба давати слово на конференціях. Треба підтримувати своїх, бо саме ці люди довели своїми справами, що вони науковці, що вони направді європейські науковці. А ми даємо будь-кому слово, ну не, не завжди, не всі, будь-які інші, і, і на інших конференціях є іначе, на цій конференції так, ми спочатку даємо якомусь ін... заходнім, ну це було при Радянському Союзі, коли ми преклонялися перед Заходом, а треба зараз, щоб Захід у нас навчався. А він не може у нас навчатися, бо і коли вони дізнаються, що у нас ректори сидять ціле життя на посадах, то це вони кажуть, ну, і, і, ну що це таке? Розумієте, це, на жаль, дуже відрізняється від європейських цінностей. Дуже вам дякую, вибачаюсь. Бажаю, слава Україні, слава Україні.
дякую, пане Ігоре, дя-, героям слава.
Україна не тільки для українців, не тільки для українців, вона для всіх європейців.
Якщо є запитання до пана Ігоря, будь ласка, в чаті, бо я, бо я маю, бо наші співорганізатори мають великі обмеження в часі, в них робочий день.
Дякую. Угу. Нехай достосовуються до українських вимог.
Все нормально, ви так, ви не можете прийти на іншу.
Нормально.
От якщо б ви були на правдивих конференціях на Заході, ви побачили, що вони своїми, які до, досягли успіхів за кордоном, віддають перевагу. Ми повинні перш за все себе підтримувати. Розумієте?
Свій за своїм, по своє, до свого.
Себе підтримувати. Очевидно. Очевидно.
<laughs> Так, слава Україні!
За своїм до свого щастя вам.
<laughs> Слава Україні!
Дуже цікаво було всіх почути. Ну, я завжди готовий. Ми допомагаємо всім українцям і за кордоном, і тут допомагаємо, і відверті до будь-якої дискусії. Дякую вам всім.
Так.